Fourscore and seven years ago, our fathers brought forth on this continent a new nation.
Саме так починається відома промова Авраама Лінкольна, присвячена триденній битві, яка переломила хід громадянської війни в Сполучених Штатах Америки. Битва під Геттісбергом стала найкривавішою та однією з найважливіших подій цієї війни. У цей час війська Конфедерації вже були в критичному становищі, адже обложене місто Віксбург ставило їх на мету втрати контролю над річкою Міссісіпі. Це практично унеможливлювало б для Півдня перспективу перемоги у цій війні. Тому славнозвісний генерал Конфедерації Роберт Лі, намагаючись прорвати облогу Віксбурга, ініціював друге вторгнення на північ. Він сподівався, що подібна загроза Вашингтону змусить генерала союзних військ Гранта зняти облогу, але для цього було необхідно вирушити в Пенсильванію та вступити у бій з армією Союзу. Джеферсон Девіс, перший і єдиний президент Конфедеративних Штатів Америки, схвалив план Лі, і армія Північної Вірджинії рушила до Пенсильванії. Результат війни і доля країни тепер залежить від боїв, які відбуватимуться влітку тисяча вісімсот шістдесят третього року. Вже першого липня цього року ознаменувався перший день битви, коли армія Конфедерації вирушила до Геттісберга, невеличкого містечка у штаті Пенсильванія, щоб захопити запаси, які зберігалися там. Однак їх несподівано зустрів гарнізон Союзу під командуванням генерала Джорджа Міда. Незначна сутичка, яка почалась біля міста, швидко переросла у запеклий бій. Союзні війська відступили на висоти за межами Геттісберга, а армія Конфедерації зайняла місто. До кінця дня підкріплення обох сторін почали підходити до міста і здавалося, що ця битва стане вирішальною у цій війні. Проте на другий день генерал Лі, прибувши на поле бою, прагнув завдати вирішального удару по Союзу. Розуміючи стратегічну важливість висот, він наказав захопити пагорби навколо міста. У вихорі плутанини і паніки від наступу Лі Союз помилково залишив найважливіший пагорб на своєму лівому фланзі, відомий як Літл Раунд Топ, повністю беззахисним і вразливим для атаки. Але війська Союзу, очолювані полковником Джошуа Лоуренсом Чемберленом, першими дісталися до позиції та, попри нестачу боєприпасів, відбили п'ять атак конфедератів. Чемберлен віддав сміливий наказ провести багнетну атаку. Захоплені зненацька конфедерати були витіснені з пагорба, а полк Чемберлена взяв в полон чотириста солдатів Півдня. Ця смілива тактика Чемберлена вплинула не тільки на хід битви, але й на результат громадянської війни. На третій і злощасний для Півдня день Лі задля покращення власних позицій тепер мав здійснити атаку на центр оборони Союзу, тобто хребет Цеметрі. Незважаючи на поради своїх офіцерів, він наполіг на атаці. І о першій годині дня Лі наказав артилерії розпочати обстріл, щоб ослабити оборони Союзу. Однак ця стратегія зовсім не спрацювала. І врешті-решт о третій годині дня Лі, не маючи жодного іншого виходу, наказав генералу Джорджу Пікету провести тринадцять тисяч чоловік на півтори милі через центр поля бою і атакувати позиції Союзу вздовж хребта Цеметрі прямою лінією.
Це була катастрофа від початку. Коли конфедерати вийшли на відкриту місцевість, гармати Союзу відкрили вогонь з усіх позицій, знищуючи людей Пікета кожним пострілом. Коли війська Конфедерації підійшли на відстань двохсот ярдів до лінії Союзу, піхотинці Союзу відкрили вогонь з гвинтівок і скосили залишки військ Пікета. Атака, сумнозвісна під назвою «Заряд Пікета», зазнала повного провалу, вона фактично завершила битву і завдала катастрофічної поразки Конфедерації. Загалом у битві при Геттісберзі брало участь понад сто шістдесят п'ять тисяч чоловік. Війська Союзу під командуванням генерала Джорджа Міда зазнали понад двадцяти трьох тисяч втрат особового складу, а сили Конфедерації зазнали понад двадцяти восьми тисяч втрат. По суті, Роберт Лі втратив у битві третину своєї армії. Для Лі нищівна поразка фактично поклала край будь-яким надіям на успішне вторгнення на північ. Замість цього він був змушений здійснити довгий і жорстокий відступ назад до Вірджинії з тисячами хворих і поранених. Не маючи жодного шансу закінчити війну вторгненням на північ, Конфедерація була змушена подальші два роки вести оборонну війну і відбивати вторгнення Союзу на південь, яке неодмінно мало б відбутися. Досягнення перемоги при захисті величезної території виявилося б для Конфедерації майже неможливою перспективою. Битва під Геттісбергом стала наріжним каменем в історії США, вплинувши на моральний дух обох сторін і змінивши хід війни. Вона стала символом стійкості та героїзму, надихаючи митців на створення художніх творів, що розкривали трагедію та велич цієї події. Кінострічки, такі як «Геттісберг» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, та численні книги, зокрема історичні твори Майкла Шаара чи ж романтичні шедеври Маргарет Мітчелл, допомогли розкрити погляд на цю подію з різного спектру поглядів. Геттісберг також став нагадуванням про страшну ціну громадянської війни та її значення для єдності в країні. Зустрічі ветеранів Геттісберзької битви стали потужним символом примирення в роки після громадянської війни, адже ветерани Союзу і Конфедерації збиралися на полі битви, починаючи з невеликих зустрічей наприкінці дев'ятнадцятого століття і закінчуючи грандіозною зустріччю з нагоди п'ятдесятиріччя в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Під час цієї події понад п'ятдесят тисяч старіючих солдатів отаборилися разом, ділилися історіями і брали участь у урочистому відтворенні атаки Пікета. Цього разу вони потиснули один одному руки, замість того, щоб обмінятися стріляниною. Ці зустрічі, особливо сімдесят п'ята річниця в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли ветерани зустрілися востаннє, символізували зцілення розділеної нації і вшанування спільної жертви обох сторін. Зустрічі ветеранів Геттісберга підкреслили тривалий вплив битви на американську історію і пам'ять.
Yankees be the one to ask for peace.
The situation's very simple. The Yankees can't fight and we can.
There won't even be a battle, that's what I think. They'll just turn and run every time.
One Southerner can lick twenty Yankees.
Why, we'll finish them in one battle. Gentlemen can always fight better than rattle.
Yes, gentlemen always fight better than rabble.
And what does the captain of our troops say?
Well, gentlemen, if Georgia fights, I go with her.
But like my father, I hope that the Yankees will let us leave the Union in peace.
But Ashley...
But Ashley, they've insulted us.
You can't mean you don't want war.
Most of the miseries of the world were caused by wars. And when the wars were over, no one ever knew what they were about.
Why, Ashley, if it wasn't
It wasn't.